Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Студія місто», програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в гостях у передачі голова Полтавської обласної ради, заступник голови обласної партійної організації партії регіонів, пан Іван Momot. Вітаю вас, Іван Михайлович.
Вітаю вас, шановні полтавці.
Іван Михайлович, останні топ-новина, яку обговорюють сьогодні в державі, обговорюють на всіх рівнях, це є соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича. Ви мали нагоду бути присутнім на засіданні уряду, де обговорювалися ці, власне, питання. І як ви особисто загалом оцінюєте ці ініціативи президента?
Ну, не тільки я, ми були разом із головою обласної державної адміністрації Олександром Васильовичем Удовіченком, були присутні всі члени уряду, голови обласних і державних адміністрацій з усієї України. Я надзвичайно позитивно оцінюю цю подію, і я вже не пам'ятаю, коли президент країни, не будемо називати прізвища, приходив в уряд і конкретно йшла розмова про ті проблеми, які сьогодні хвилюють людей, коли разом і виконавча влада, і місцеве самоврядування, і Кабінет міністрів працювали на
Мету, да?
одне завдання. От ще раз і ще раз президент показав, що сьогодні влада повинна працювати разом на вирішення тих проблем, які хвилюють сьогодні суспільство. І ті соціальні ініціативи, які проголосив президент, вони якраз і направлені на вирішення цих проблем.
Зрозуміло, направлені на вирішення цих проблем, кому вони потрібні, на кого вони спрямовані, який сегмент тих людей, на які вони торкнуться оці соціальні ініціативи.
Ну, якщо говорити, то ці соціальні ініціативи направлені на і потрібні всім людям, всім українцям 100%. Але в першу чергу вони направлені і на людей, які найбільш потребують підтримки держави. А це в першу чергу ветерани Великої Вітчизняної війни, пенсіонери, інваліди, багатодітні сім'ї, взагалі молоді сім'ї, які тільки починають життя, які вступають в життя, створюють сім'ї. Це потрібно великій кількості українців, зрештою полтавців, ми в Полтаві, полтавчанам, жителям Полтавського краю. І вирішення цих проблем – це якраз завдання не тільки президента чи президентської вертикальної влади, а й уряду, і всіх зацікавлених, і в першу чергу влади на місцях. Тому що Багато проблем, які турбують людей, вони вирішуються тут на місцях. І президент поставив завданням сьогодні повернути ситуацію, щоб не люди були прохачами у влади у вирішенні тих чи інших проблем, а влада знала про ці проблеми і приходила до людей, і вирішувала їх. Оце основне завдання, це основний сигнал, який подав президент, і його вимога до місцевих органів влади вирішувати, бо більшість питань і звернень, які, скажімо, і в Кабінет міністрів, і до президента люди звертаються, вони елементарно вирішуються на місцях.
Це є питання соціального характеру.
Це питання в першу чергу соціального характеру. Це люди, які потребують цієї допомоги, які не можуть самі вирішити тих чи інших проблем, які роками не вирішуються.
Зрозуміло, Іван Михайлович. Ваші опоненти вже сьогодні говорять про те, що це є передвиборчий крок президента, тому що в нас парламентські вибори на носі, скажімо так. Чи, власне, не є це черговим якимось, ми багато говорили про те, що є популістичні заяви, чи не є це якимсь популізмом? Те, що якби ми сьогодні говоримо, розумієте, ми пропонуємо якісь, скажімо, соціальні ініціативи, які в результаті, ну, поговоримо, поговоримо, скажімо.
Ну, я би сказав, що популізм у нас попереду. І я думаю, що пройде декілька місяців, і ми, і полтавці, і жителі області відчують ще і почують популізм. Я думаю, що їм ще пообіцяють і молочні ріки, і кисільні береги. А те, що зараз робить президент, ті ініціативи, які проголошені ними, це продовження тієї програми, з якою президент Віктор Федорович Янукович йшов на вибори. «Україна для людей». Це його послідовна політика. І те, що Віктор Федорович, коли бере на себе зобов'язання, коли ставить завдання, він обов'язково їх виконує. І в цьому якраз і різниця між популізмом, коли люди щось обіцяють і потім ніколи не виконують, і коли послідовно проводиться політика на вирішення конкретних проблем конкретної людини. І в першу чергу тих людей, які потребують цього найбільше в суспільстві. Я вже називав ці категорії. Це пенсіонери, це інваліди, це багатодітні сім'ї, це молоді люди, які починають життя і потребують допомоги в державі. Тому що вони повинні бачити перспективу свою на майбутнє. Мається на увазі та ініціатива про те, що будуть запроваджені кредити молодіжні під 2-3%. Я думаю, що це позитивний момент і це дасть змогу з перспективою дивитися у майбутнє, в першу чергу, молодим людям.
А якщо от сказати можна, от конкретно сказати, наприклад, декілька ініціатив, самих основних, цих, які пропонує президент сьогодні.
Ну, ви знаєте, що президент поставив завдання збільшити пенсії. Президент поставив завдання збільшити виплати і Інвалідам Великої Вітчизняної війни, поставив завдання збільшити одноразові виплати до 9 травня учасникам Великої Вітчизняної війни. Ви знаєте, що президент поставив завдання виплатити ту тисячу, яка 6 мільйонів Ощадбанку, тих вкладів, які втрачені жителями України і Полтавської області, да, з радянського часу, і міста Полтави, до кінця року виконати ці зобов'язання перед людьми.
Ощадбанку, точно. За радянського часу. Тобто, зрозуміло, є якби певні соціальні ініціативи президента. Звідки гроші? Ми сьогодні говоримо про те, що якби в нас бракує на те, в нас бракує на ті цілі, на інші. В нас криза, криза в Європі, криза в світі, криза в Україні. Звідки будуть братися гроші?
Ну, кризові явища, зрозуміло, ще продовжуються, але сьогодні виконання бюджету прошлого року, де ми побачили динаміку позитивну державного бюджету, ми можемо сказати це і про обласний бюджет, який виконаний і перевиконаний в прошлому році, і позитивні кроки виконання бюджету 2012 року, при тому, що січень місяць і лютий були не найкращими, ви знаєте, і сильні морози, і промисловість, і сільське господарство – це не найкращі часи були для розвитку економіки. Але незважаючи на це, є перспектива, є перевиконання бюджету, і президент поставив завдання, щоб за результатами 3 місяців був переглянутий державний бюджет, і ці кошти винайшли і якраз направили на вирішення тих соціальних ініціатив, які він проголосив.
Ну добре, ми говоримо зараз якби про бюджет якби країни. Якщо говорити про бюджет області, яка ситуація з бюджетом області? Тому що я так розумію, що певні кошти вони будуть шукатися, власне, якби на місцях, в бюджетах якби міста, області і так далі. Яка сьогодні ситуація в обласному бюджеті?
Ну, я вам скажу, що я вже сказав, що бюджет 2011 року перевиконаний, це дало змогу отримати додаткові кошти. І от на сесії, яка відбулася в кінці лютого 2012 року, нам вдалося доповнити видаткову частину обласного бюджету на 48 мільйонів. І в першу чергу ці кошти були направлені додатково на галузь охорони здоров'я, на соціальний захист, на розвиток культури. От ми вже зараз виконуємо насправді ініціативи президента.
Тобто президент ще не думав, а ви вже почали виконувати.
Близько, ну тому що обласна рада і попереднього скликання, і шостого скликання визначила для себе пріоритети в роботі, а цими пріоритетами є розвиток медицини, освітньої галузі, соціального захисту, культури. І якраз на ці потреби і направляються ці додаткові кошти, які ми отримали внаслідок перевиконання обласного бюджету. І зараз динаміка виконання бюджету 2012 року обласного говорить про те, що бюджет виконується, перевиконується, темпи хороші, і ми надіємося, що ми додатково залучимо кошти до обласного бюджету, які знову ж таки направимо на ті і соціальні, в тому числі, ініціативи президента України.
Залучити кошти.
До речі, на цій же сесії ну, 3,5 мільйони, я сказав, було направлено на систему соціальний захист. Всі об'єкти комунальної власності, які опікуються ветеранами, які опікуються дітьми-сиротами, вони працюють стабільно, вони фінансуються вчасно, вони в хорошому матеріальному становищі, тому це наше завдання, щоб ті люди, які потребують допомоги держави, в даному випадку з обласного бюджету, ми виконуємо на 100% і при можливості направляємо туди і додаткові кошти. Ми говорили про кредитування молодих сімей. От на цій сесії нам вдалося додатково мільйон гривнів направити на... У нас є дві програми «Власний дім», це допомога молодим сім'ям, забудовникам в сільській місцевості, і такий же фонд підтримки молодіжного будівництва, ну, в основному в містах. Невеликі кошти, але ми постійно із сесії в сесії
Старайтеся збільшуватися.
стараємося збільшувати і направляти ці кошти для того, щоб молоді сім'ї могли отримати кредити для того, щоб ну, побудувати
Рано чи пізно побудувати.
собі житло. І якщо включиться і державна програма, я думаю, що разом ми зможемо багато зробити для покращення житлових умов молодих сімей тут на Полтавщині.
Іван Михайлович, от прийнято думати, що на соціальні потреби стільки не клади, розумієте, завжди не буде вистачати коштів. Тобто це як, ну, як є житлово-комунальне господарство, як яма, розумієте, яка їсть гроші, і от є соціальні, скажімо, оті потреби. Чи насправді це так? Яка ваша точка зору як фахівця в цій сфері, оскільки ви вже не перший раз депутат обласної ради?
Ну, ви знаєте, от наше завдання, зрозуміло, що фінансова підтримка. І я вже сказав, що ці пріоритети визначені, і медицина, і культура, і соціальний захист, і ми направляємо туди кошти, які зароблені додатково у бюджеті обласному. Але і з іншої сторони ми спонукаємо і спонсорів, спонукаємо бізнес теж вкладати в ці речі. От у нас на цій сесії прийнята програма соціального розвитку сільських населених пунктів. І от це вже другий рік поспіль програма була в 2011 році, прийняли програму на 2012 рік. От в 2011 році на ці цілі в сільській місцевості, це в першу чергу на найнеобхідніші потреби. Це там ремонт лікарні, дитячого садочку, дороги, водогону, те, що потребує сільська громада.
Угу.
Загалом потрачено більше 130 мільйонів. Із них ну, близько 50 мільйонів – це із обласного і районних бюджетів. Всі інші кошти – це кошти, які залучені ну, тих сільгосппідприємств, тих бізнесових структур, які працюють в тому чи іншому населеному пункті.
Це, можна сказати, благодійні кошти.
Це благодійні кошти, але, ну, можна так сказати, але я думаю, що і завжди повторяється, що ті, хто працює на цій території, вони повинні вкладати в інфраструктуру цієї території, все робити для того, щоб рівень життя був достойний і вони в цьому зацікавились, бо це робочі руки, бо це люди з хорошим настроєм і ті ж будівництво тих же дитячих садочків, от нам вдалося, об'єднавши зусилля влади і бізнесу, влади і районної, і сільської громади, і бізнесу, нам вдалося за півтори року відновити роботу 67 дитячих садочків в Полтавській області, в селах Полтавської області.
Ну,
Це те, що не робилося, ну, скажімо, багато років.
ми трошки пізніше торкнемося конкретно те, що було зроблено. А от, на вашу думку, за якими критеріями люди дійсно повинні оцінювати, чи як повинні переконуватися в тому, якби, по чому оцінювати діяльність влади? От працює сьогодні влада ефективно, так? От дайте мені критерії, за якими люди скажуть, да, дійсно ця влада сьогодні працює ефективно.
Ну, це моє буде суб'єктивно.
Це суб'єктивна ваша думка, правильно?
Ну, ви знаєте, що владу, я ну, дуже рідко, коли владу хвалять, говорять хороші слова, да, влада хорошої не буває.
Влада хорошої не буває, <laughs> знаєте.
І я б хотів би звернутися до полтавців, я сам полтавець, і ми з вами дивимося телевізор і бачимо, що владу критикують не тільки в Україні. Влада – це мішень для, мабуть, може навіть і тих негараздів, проблем, які не стосуються влади. Але інколи людина шукає собі об'єкт, ту мішень, на яку направити всі свої проблеми, розумієте? І ми бачимо, що проблеми є і в країнах, які, ну, по нашим міркам взагалі благополучні, там Греція, Італія, Португалія, в тій же Великобританії теж протестують проти влади. Тому влада завжди під прицілом критики. Але якщо говорити про владу на місцях, про владу місцеву, ми повинні визначати ті больові точки і поступово, я розумію, що водночас ми всі проблеми, які існують, ми не вирішимо, але показувати людям і робити, іти в вирішенні цих проблем. Я вже говорив про ці дитячі садочки. От зробили ці дитячі садочки разом, влада разом із бізнесом. От є проблеми в області, які, ну, за роки незалежності не вирішувалися. От скажімо, як приклад, ядохімікати, які залишилися з радянських часів, вже непридатні для використання в сільському господарстві, їх накопичилося, ну, як виявилося, більше тисячі тонн, більше тисячі тонн в Полтавській області. От 20 років проблема не вирішувалася. Прийняли рішення, виділили кошти і почали цю роботу. Уже майже з половини районів ці ядохімікати вивезли. На цій сесії виділили додатково ще кошти 8 мільйонів з обласного бюджету. Надіємося, і нам вже пообіцяли виділити 10 мільйонів із державного бюджету. І ми плануємо в цьому році закрити цю проблему. А це здоров'я людей.
Якщо ще говорити про конкретику, якщо конкретні якісь речі, да.
Про конкретні речі, ну, от скажімо, зараз ставимо на меті відкриття в області до кінця року обласного перинатального центру. Знайшли приміщення, теж виділили співфінансування з обласного бюджету. В програмі «Нове життя» були в плані на 13-й рік, звернулися до президента України з проханням перенести фінансування на 12-й рік. Довели, що ми в змозі це зробити. І я надіюся, що всі ми і полтавці стануть свідками того, що обласний перинатальний центр буде відкритий, і ми зможемо зберегти життя, ну, маленьких наших громадян, полтавців, підтримати мам, в яких, на жаль, виникають проблеми із народженням дитини. І оці конкретні проблеми, і такі конкретні проблеми потрібно вирішувати владі тут, в Полтаві, на конкретній вулиці, конкретного будинку, у містах і селах Полтавської області. От коли отакі больові точки будуть визначені, і люди побачать, що влада береться, влада стає ініціаторами, іде до людей і починає поступово вирішувати ці проблеми, оце якраз і є конкретна справа, по яким можна позитивно оцінити владу.
Чи негативно, <clears throat> чи позитивно, чи негативно.
Чи негативно. Да, зрозуміло, що ну, проблем може бути багато, і вирішити їх в один момент неможливо, але Люди ж, ну, всі ми живемо, ходимо поруч, дружимо. Якщо вони бачать, що влада щиро намагається і все-таки рухається, і коли ми повинні пояснювати людям, що в нас є от тільки скільки коштів, і ми хочемо їх направити на вирішення оцих проблем, обов'язково треба радитися з людьми.
От, власне, в мене наступне запитання. Наскільки потрібно радитися з людьми і наскільки повинна бути, знаєте, чи з цього боку, чи з того боку повинна бути активність? От наскільки, на ваш погляд, важлива активність самої громади в тому, щоб донести до влади, якщо влада не чує або не бачить там якихось проблем, наскільки донести свою позицію і сказати, що ні, не треба витрачати гроші на оце, давайте витратимо гроші на ото.
Ну, може, це якби одне питання. От в цьому і мудрість влади, і може по цьому і потрібно оцінювати. Ми, люди нас, ну, якщо говорити про місцеве самоврядування, депутатський корпус, обрали для того, щоб ми були виразниками їх інтересів. Ми представляли їх інтереси. Ми вирішували ті проблеми, які виникають у них. Ми бачили перспективу. Але ж, щоб її побачити, треба постійно бути в контакті з людьми. І від ініціативи місцевої влади, мається на увазі там сільських, селищних голів, активу, депутатів міських, дуже багато залежить. От ініціатива людей, які зібралися і намагаються вирішити проблему, вона обов'язково буде почута і обов'язково буде вирішена. От 2 роки поспіль ми проводимо обласний конкурс проєктів підтримки територіальних громад. Це мається на увазі, у нас є можливість через цей конкурс підтримати якісь ініціативи конкретні тієї чи іншої громади.
Іншої громади.
І от, скажімо, в 2010 році ми підтримали таких 6 проєктів, в 2011 вже підтримали 17 таких проєктів і вже виділили кошти, 535 тисяч виділили кошти на реалізацію цих проєктів. Але це в першу чергу ті проєкти, які ініціювала громада. Це ті проєкти, які пройшли експертизу, коли, скажімо, влада визначила, що потрібно побудувати садочок. Зібрали людей і кажуть, люди добрі, потрібно побудувати садочок. Але там є один нюанс, який об'єднує громаду. Необхідно обов'язково співфінансування тих людей, які живуть на цій території. Це невелике, там до 5%. Це потрібна участь тієї території, сільської ради, це потрібна участь районної ради у цьому проєкті. І, зрозуміло, обласна рада теж частину коштів направляє на вирішення цієї проблеми.
Ну, на жаль, Іван Михайлович, в нас завершується наш ефірний час. Через те у нас залишається фактично одна хвилина для того, щоб ви звернулися з найкращими побажаннями до наших глядачів. Будь ласка.
Ну, шановні полтавці, я хотів би ще раз сказати про ініціативи президента, які він проголосив 7 березня на розширеному засіданні уряду.
Я думаю, що ті завдання, які поставив президент, під силу вирішити тут, на Полтавщині, якщо ми разом об'єднаємо наші зусилля, зусилля обласної, міської, районних, сільських громад, громадських організацій, які активно підтримують найменш захищені верстви населення Полтавської області, нам під силу вирішити ті завдання, які поставив президент України Віктор Федорович Янукович.
Дякую, Івану Михайловичу, за те, що завітали до нас в студію. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося на телеканалі «Місто».